Танк – це сукупність, мені здається, усіх бойових машин в одну і взято з них саме краще.
Танкіст не піхотинець, піхотинець бігає по відкритій місцевості, а тан, танкісти це є танкісти. Тому що це броня, більш захищений.
Ты в железе, да, ты это страшная мощь, да, это танк. Ну, вы сами прекрасно понимаете, что есть птуры.
І в нас є такі танки, які їх називають везунчиками. По ним уже прилітало все, що можна. Вони спасли життя не одного екіпажа, і вони до сих пір в строю.
Гусениці підбиті, катки, двигун, дирки там в трансмісійному відділенні. Це все латається, вариться, замінюється, і танк потім знову їде на поле бою.
Як правило, екіпаж до танка ставиться не як просто до якоїсь там жестянки. Вони там от прям люблять свою машину.
Постійно щось крутять, щось роблять, щоб він їздив, щоб він стріляв, щоб зв'язок був постійно, щоб все працювало.
Стріляли з гармати, ми її обслужили, почистили. Потім почистили ен ес ве те, кулемет ен ес ве те і провели чистку зброї. В складі екіпажу, тобто три чоловіка прийшли, це все діло обслужили, смазали і поставили на місце. Це місце механіка водія. Тут сижу я.
Механік должен знати, як в нього працює двигатель, скільки масла, яка температура допустима масла. Наводчик должен знати весь боєкомплект танка. Він відповідає за все вооружение, яке знаходиться. Мені лучше, если честно, сидіти на наводчике. Ну, потому що вот, ты получаешь кайф, когда стреляешь.
Кожен член екіпажу важливий. Не буває такого, що командир танка самий важливий, а механік там дру-. Вони всі однаково важливі. Від умінь і навичок механіка водія залежатиме, як вони доїдуть чи уїдуть з вогневої позиції. Від навідника, чи буде уражений танк, чи той танк уразить нас, а від командира загальна обстановка і все, що робиться танку, що механік робить і що навідник. Тому що навідник без командира нічого не робить, і механік без командира нічого не робить. Воно все в кучі.
Танкова бригада, ну, самий основний костяк – це танковий батальйон. Також є артилерійські дивізіони, які прикривають вогнем артилерії ззаді, і є піхотні підрозділи.
Танк на полі бою без піхоти – це просто велика, мощна купа металу з великим бойовим потенціалом, але вона безпомічна.
Задача піхотинця во время боя, коли він працює з танком, це прикривати його слабкі місця.
Бо танк, ми всі прекрасно повинні розуміти, от, трімплекси маленькі, приціл, от, він навкруг себе ідеально все не бачить. Щоб не міг який-то е- противник з окопа там оббігти отак от за ліском, з ер пе ге, і забігти взад танку і вистрілити, що, відповідно, дуже погано скажеться на той танк. А піхота для того потрібна, щоб оцей, який побіжить, там і залишився.
Тобто, якщо наткнулись на якусь вогневу точку, на якийсь вогневий контакт, супротив, безпосередня робота танка – це розібрати цю позицію і надати можливості піхоти просунутись далі.
Впереді йде танк головний, просто розбира противника. Наша задача Б М П два уражати також яку-то вогневу силу противника. Піхота на той час спішується і йде за цією Б М П два. Тобто десант відкритий, піхотинці по флангам тримають свої сектора.
А ну ще одна.
І таким чином танк робить основне вогневе ураження, ми, підтримуючи його, продвигаємося вперед.
Ні один не танк, ні один артилеріст, ні один піхотинець, той же самі розвідники, вони без нас нікуди не підуть, тому що поки не пройде сапер,
Хто танкістів прикриває? Артилерісти, мінометчики.
Не, качаем пять снарядов зарядить.
Залпом. триста тридцять три.
Це все должно працювати як одне ціле, як організм.
Під час дій на Харківському напрямку підрозділи сімнадцятої бригади діяли разом з підрозділами десантно-штурмових військ. Танки за першу добу там пройшли п'ятдесят шість кілометрів по пересічній мі-, місцевості.
Не зупиняючись, проходили кілометри, танки підбивали прямо на трасах, які відступали, пробували тікати. Вони не, не успівали орієнтуватися, йшли і танкові наші колони, і десантно-штурмові підрозділи на повних швидкостях відвоювали величезні куски території. Все, вже звільнена територія, вже вона підвласна, ну, вже повернулася, як то кажуть, в рідну неньку Україну, а вони ще десь там з різних місць вилазили і не могли зрозуміти, що твориться. Наскільки все швидко траплялося.
Кожен, е, там, підрозділ, кожен танк, я навіть скажу, знав свій маневр, куди хто їде, де, за якою посадкою повертає, по якій польовій дорогі він пересувається, де місця зосередження, де місця ночівлі. Тобто ми, м, м, там бу-, було все до дрібниць розписано навіть там на добу вперед.
Для тебе цель, точка двадцять два нуль чотири, прийом.
В дев'яносто першому році, слава Богу, ми відкололися від того куска території, який колись називався ес ер ес ер. Е- і до нас багато чого, ну, відповідно, специфіка роботи, планування і всього решта перейнялося. І оці карти, оця вся обстановка на картах, яка міняється і так далі, тому подібне, е- воно вже не актуально.
Ми пользуємося в основному на телефоні, на планшетах кропивою. У кожного командира танка є скачана кропива, зв'язана з генштабом. Ти, коли тебе виводять на позицію, запускають дрон, дрон летить, шукає ціль, дає тобі координати, ти вводиш, робиш постріл. Все.
Наша пташка на кирпичах?
Да, наша система. Ну я її не включав.
За допомогою Мавіка, який буде коригувати вогонь, п'ять-десять хвилин танк виїжджає на вогневу позицію, прив'язується і вже починає стріляти. Коригування моментально. Тобто вистріл, ми зразу бачимо, куди воно прилетіло, стріляють, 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 пару хвилин відстріляли і уїхали.
Тайпан, Тайпан, я добрий вечір, спостерігаю е, ціль.
Добрий вечір, я Тайпан. Передайте, будь ласка, на першу групу координати. Як прийняв, прийом.
Все. Мені той вообще підрозділ понравився. Я коли виїжджав, він мене е, майже з самого початку е, шляху встрітив квадрокоптером. Каже: "Все, я тебе бачу, їдь. Їдь, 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 остановися тут". Все, остановився, стріляй туди. Все, навідник стріляє туди. Ну, то есть, і так же само він даже мене додому назад провів.
Да, особовий склад навчився вже і діяти. Якщо б мені там в чотирнадцятому році сказали там ікс ігрек дай, ну я б дав його, але не так швидко. Тобто наші Збройні сили теж навчились до новітньої війни. В чотирнадцятому все було як біжиш, стріляєш, біжиш.
Ніякий суперобучений екіпаж, супер новий танк, що би то не було, без управління задачу по великому рахунку ніяку не виконає, без її контролю і так далі.
Ну це реалістично, це як показує, як в статуті написано, що должна йти колон, бойова лінія, а командир ззаді з шашкою, ух, вперед, вперед. То, що вчили, то одне, а, а війна показала, що ні батальйон, ні бригада танкова вона не піде в атаку. Зараз лучше роздати танки, там, к примеру, піхоті, щоб вона піхоту підтримала.
Буває навіть таке, що один-два танка передані до інших підрозділів. Буває, що рота танкова, буває батальйон. По-різному, в залежності від задач виконання.
Кількість не завжди якість. У нас якісно все робиться. У нас буде п'ять танків, у них буде п'ятдесят танків. Но наші танки будуть виконувати задачу набагато якісніше, ніж їхніх п'ятдесят. Воно вже показало не один раз.
З тих кустів перша і робить перекати з укриття на укриття. Допустим, виїжджають дві машинки, одна тут уже криє, одна бігом з цих кустів перебігає туди. Цей в цей момент стріляє, не дає, коротше, підняти голову. Цей перебіг, каже, крию, цей перебігає під ці дерева, допустим. Ну і в крайньому случаї він ще там перебіжить від тих кустів.
Злагодження потрібне для того, щоб е, танкіст розумів, е, як діє піхота, а піхотинець розумів, як, наприклад, в моменті бою діє танк.
Противник знаходиться далі два кілометри, е, окопався, зайняв рубежі. Е, наша бойова задача вийти на бойовий, вийти на рубіж е, та е, сходу знищити е, рубіж противника та допомогти нашим е, побратимам піхоті зайти справа зліва. Вони, коротше, будуть виконувати свої завдання. Наша задача – виходимо на рубіж, знищуємо противника е, попарно, так як ми визначили зарані. По дві машинки вискакуємо, розряджаємося і заміняємо друг друга. Броня, я патріот, триста тридцять три.
І щоб мені можна було фото.
Кто-то отработал.
Закривати. Да, там, сейчас я біля, рядом, хто ну як хоче.
Ліда, мікрофончик.
О, я на Санін присяду, щоб йому лучше було. Смотря на який.
Ну,
Вмістились. Ігор каже, бой.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!